Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Назви число, в якому одна сотня, один десяток і дев'ять одиниць. Правильно, це число сто дев'ятнадцять. Дай характеристику за складеним планом. Число сто дев'ятнадцять знаходиться в натуральному ряді на сто дев'ятнадцятому місці. Ліворуч від цього числа число сто вісімнадцять, а праворуч сто двадцять. Має розрядний склад одну сотню, один десяток і дев'ять одиниць. До числа сто вісімнадцять додати одиницю, і ми отримаємо число сто дев'ятнадцять. Або від числа сто двадцять відняти одиницю, і ми отримаємо число сто дев'ятнадцять. В цьому числі загальна кількість сотень – одна сотня, загальна кількість десятків – одинадцять десятків і загальна кількість одиниць – сто дев'ятнадцять. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число сто дев'ятнадцять до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми узагальнюємо нумерацію трицифрових чисел, удосконалюємо обчислювальні навички, вміння розв'язувати задачі та рівняння. Працюємо з підручником завдання номер два. Згадай способи порівняння чисел, порівняй числа. Числа записуємо в зошит п'ятсот шістдесят сім і шістсот дев'ять. Ми розуміємо, що в числі п'ятсот шістдесят сім п'ять сотень, а в числі шістсот дев'ять шість сотень. То ми можемо порівняти за сотнями. п'ять сотень менше, ніж шість. Отже, п'ятсот шістдесят сім менше, ніж число шістсот дев'ять. вісімдесят дев'ять і сто три. Ми розуміємо, що будь-яке трицифрове число більше за двоцифрове. Трицифрове число у нас сто три, а двоцифрове вісімдесят дев'ять. Значить, вісімдесят дев'ять менше, ніж число сто три.
двісті сімдесят чотири і двісті шістдесят чотири. Ми розуміємо, що ці числа мають однакову кількість сотень, тому ми порівняємо за десятками. двісті сімдесят чотири – сім десятків, а двісті шістдесят чотири має шість десятків. сім десятків більше, ніж шість. Отже, двісті сімдесят чотири більше, ніж двісті шістдесят чотири. триста двадцять сім і триста двадцять вісім. Число, яке при лічбі йде раніше, це число менше від числа, яке при лічбі йде пізніше. Число триста двадцять сім йде раніше числа триста двадцять вісім, значить, це число буде менше, ніж число триста двадцять вісім. триста двадцять сім менше, ніж триста двадцять вісім. Зупини відео і порівняй числа самостійно. Формуємо обчислювальні навички, це завдання номер три. Згадай прийоми додавання і віднімання на основі нумерації чисел. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в стовпчик. чотириста додати сімдесят і додати шість. Правильно, це дорівнює чотириста сімдесят шість. п'ятсот шістдесят сім відняти шістдесят. шістдесят – це шість десятків. Від числа п'ятсот шістдесят сім у нас віднімаються десятки. Дорівнює п'ятсот сім. вісімсот дев'яносто дев'ять додати один. Отримуємо наступне число дев'ятсот. І шістсот додати вісім дорівнює, правильно, шістсот вісім. Аналогічно обчислюються інші вирази. Запишіть, будь ласка, їх самостійно в другий стовпчик і знайдіть значення виразів. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Знайди значення сум і різниць. Записуємо вирази в зошит. двісті тридцять додати сто дев'яносто. Застосуємо прийом укрупнення. Ми знаємо, що двісті тридцять – це двадцять три десятки, а сто дев'яносто – це дев'ятнадцять десятків. двадцять три десятки додати дев'ятнадцять десятків. Це дорівнює сорок два десятки, а це число чотириста двадцять. п'ятсот шістдесят відняти двісті вісімдесят. Застосуємо прийом послідовного віднімання. Нам потрібно п'ятсот шістдесят відняти двісті, а потім відняти вісімдесят. п'ятсот шістдесят відняти двісті. Правильно, триста шістдесят. А триста шістдесят відняти вісімдесят дорівнює двісті вісімдесят. чотириста двадцять додати дев'яносто. Застосуємо прийом послідовного додавання. Ми розуміємо, що до чотириста двадцять нам легше додати спочатку вісімдесят, а потім десять. чотириста двадцять додати вісімдесят і додати десять. чотириста двадцять додати вісімдесят – п'ятсот, а п'ятсот додати десять – п'ятсот десять. сімсот десять відняти двісті шістдесят. сімсот десять відняти двісті десять і відняти п'ятдесят. Застосовуємо прийом послідовного віднімання. Нам зручно від числа сімсот десять відняти двісті десять. Це дорівнює п'ятсот, а п'ятсот відняти п'ятдесят дорівнює чотириста п'ятдесят. Аналогічно інші вирази. Запиши нижній ряд виразів в зошит і знайди значення цих виразів. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння обчислювати вирази. Знайди значення добутків і часток. Вирази записуємо в зошит. вісімдесят помножити на п'ять. вісімдесят кругле число. Подаю його у вигляді добутку чисел вісім і десять. вісім помножити на п'ять легше помножити. Це дорівнює сорок, а сорок помножити на десять дорівнює чотириста. триста двадцять поділити на чотири. Застосовуємо прийом укрупнення. триста двадцять – це тридцять два десятки. тридцять два десятки поділити на чотири дорівнює вісім десятків, а це число вісімдесят. сім помножити на двадцять.
Застосуємо прийом послідовного множення та знання сполучного закону множення. двадцять – це добуток чисел два і десять. сім помножити на добуток чисел два і десять. Легше помножити сім помножити на два дорівнює чотирнадцять, а чотирнадцять помножити на десять дорівнює сто сорок. п'ятсот шістдесят поділити на сімдесят. Застосовуємо прийом послідовного ділення. Дільник, а це кругле число сімдесят, подаю у вигляді розрядної одиниці і числа десять і сім. Ми розуміємо, що легше п'ятсот шістдесят поділити на десять. Дорівнює п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Зупини відео і попрацюй самостійно з іншими виразами. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер шість. Песику Басі за чотири дні дали двісті грам сухого корму. Скільки корму потрібно Басі на тиждень за тієї самої щоденної норми? Записуємо задача в зошит. Записуємо короткий запис до цієї задачі. Читаємо перше речення, знаходимо числові дані. Правильно, за чотири дні дали двісті грам сухого корму. Читаємо запитання задачі, знаходимо числові дані. Дійсно, скільки корму потрібно Басі на тиждень за тієї самої щоденної норми? Тиждень – це є сім днів. Значить, сім днів – це невідомо, скільки сухого корму потрібно для Басі. Зверніть увагу, шукане число в задачі, скільки корму потрібно Басі на тиждень. Ми знаходимо загальну величину. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки всього потрібно корму для песика, нам спочатку потрібно знайти, а скільки щодня витрачають на песика сухого корму, знаючи, що за чотири дні витратили двісті грамів.
За цими даними ми можемо знайти, скільки корму витрачають на один день. Знаючи, скільки на один день потрібно корму, ми можемо дати відповідь на питання задачі, скільки корму потрібно на тиждень. Якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу самостійно. А хто потребує допомоги, працюємо разом, записуємо розв'язання. І так, ми знаємо, що песику Басі за чотири дні дали двісті грамів сухого корму. чотири дні – це кількість, а двісті грамів – це є загальна величина. Нам потрібно знайти щоденну норму. Щоб знайти, скільки на день витрачають сухого корму для песика, нам потрібно загальну величину поділити на кількість днів. Тобто в першій дії ми двісті поділимо на чотири, і це дорівнює п'ятдесят грамів. Це стільки сухого корму на один день потрібно. Якщо сухого корму потрібно на один день п'ятдесят грамів, то скільки корму потрібно на сім днів? Правильно, це значить по п'ятдесят треба взяти сім разів. По п'ятдесят взяти сім разів ми знаходимо арифметичну дію множення. І нам потрібно п'ятдесят помножити на сім. Це дорівнює триста п'ятдесят грамів. Склади і розв'яжи можливі обернені задачі. Скористайся підказкою, яка є на слайді. Зупини відео і попрацюй самостійно з оберненими задачами. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за вподобайки та гарні відгуки.